Якщо про двосторонні відносини, в наших інтересах, в інтересах України зробити все можливе, а якщо треба, то і неможливе, щоб Китай не постачав російському агресору нічого, що може його посилити. І військове, і не військове.
Американці сигналізують, що це може бути.
Американські посадовці, деяких яких ми особисто знаємо, вони діють зараз на упередження, попереджають Китай. Вони ж бачать, скільки, аномальна яка кількість візитів, починаючи від Медведєва, якщо він протверезів, не знаю, в Китаї, сподіваюся, що не ніс таку маячню, як він пише у себе на своїх там на твіттерах. Але навіть він туди їздив і не один раз, і скільки ще посадовців російських відвідує Пекін і Китай тільки з одним. Допоможіть, дайте бодай що. І головне, чому так? Та тому, що в Росії закінчуються снаряди, тому що в Росії закінчується озброєння, і вже навіть зі зберігання, які вони знімають, п'ятдесятих років. Літаки про ці А п'ятдесят, про які ми говоримо, це літаки, до речі, дев'яностих років. Вони жодного не спромоглись і не спроможнуться виготовити нового або бодай подібного. І тут дуже важливо, щоб Китай не надав ні технологій, ні ай ті-програм, ні важкого озброєння чи снарядів. І тут я думаю, що президент Зеленський абсолютно розумно робить, коли обережно і виважено і йде на зустріч з лідером Сі. Така зустріч дуже важлива. Як і посол України в Китаї. Чи він є? Чого його не було, нам важко зрозуміти, як професіоналам в парламенті. Вважаємо, що такий посол нам потрібен.